Давайте поговоримо про такий хук в React, як useLayoutEffect. Більшість з вас знають про такий хук, як useEffect, так? Це такий собі інструмент, який дозволяє нам робити щось після того, як React вже відрендерив наш компонент. Наприклад, щоб завантажити щось з сервера або налаштувати якусь підписку на події. Але ось у чому фішка. useEffect не завжди підходить до всіх задач, бо він виконується вже після того, як всі зміни відрендерились на екрані. Тобто, якщо у вас є якийсь код, який змінює розміри елементів або їх розташування на екрані, виконування цього в useEffect може викликати такі ефекти, як блимання чи якісь пересування, лаги, і це виглядає не дуже круто. Ось тут і з'являється useLayoutEffect. Він, по суті, робить все те саме, що і useEffect, але з однією головною відмінністю. Він робить це до того, як зміни відрендерились на екрані. Напишемо трохи коду. Почнемо зі створення компоненту. Створимо файл з назвою measuredHeight. Що буде робити цей компонент? Він буде просто вимірювати висоту певного елементу, і за допомогою useLayoutEffect це буде відбуватись до того, як спрацює useEffect. І ми подивимося, як це буде відбуватись на практиці. Ось, і визначимо тут певний стан цього компоненту. Перша змінна буде називатись height in useLayoutEffect, щоб просто відобразити, що вона буде вимірюватись саме в useLayout. І другий стан у нас буде такий. Просто строка, яку ми будемо змінювати в useEffect. І ще для того, щоб взяти цю висоту з цього елементу, виміряти її, ми застосуємо такий хук з React, як useRef. І за замовченням це у нас буде null. Давайте напишемо JSX, який буде повертати наш компонент. Ось це буде div, який ми будемо вимірювати. Дамо йому class name. Підключимо його до ref. Таким чином, ref. І просто впишемо тут нашу змінну div ref. І дамо йому певний стиль, просто щоб він був більш помітний. І впишемо текст всередині, просто щоб його було видно. І тепер додамо ще елемент, в якому буде текст з нашого useEffect. І це буде наша змінна з useState. ToFixed, бо без цього вона занадто довга буде, ця вартість. Тобто тут буде висота нашого div а, ось цього.
І ось тут додамо якраз наш текст з useEffect. І ось як це зараз виглядає. Зараз це 0, тому що ми ще не написали useLayoutEffect і useEffect. І давайте це напишемо. Почнемо з useLayoutEffect. І тут створимо таку змінну з виміряною висотою елементу. І тут нам спочатку просто треба перевірити, що div ref current, він вже існує. І ось всередині цього ref ми можемо це вже робити. Треба ще додати тип елементу, до якого відноситься цей ref. І в нашому випадку це просто буде елемент з HTML. Елемент з HTML, і ось ця функція getBoundingClientRect. Це просто функція з API JavaScript, і вона повертає нам виміри елементу. І якраз тут є height, є теж width, але нас цікавить зараз висота. Ось. І тут ми викликаємо setHeight in useLayoutEffect. І вставимо до стану нашу виміряну висоту. І додамо тут теж console log, завдяки якому ми просто побачимо, що useLayoutEffect, він викликається першим. Тобто він викликається синхронічно перед тим, як буде виконуватись код в useEffect. Отже, якщо вам потрібно оновити DOM, виміряти розміри елементів, змінити їх розміри або змінити їх розташування на екрані, використовуйте useLayoutEffect. Головна відмінність від useEffect якраз в тому, що він синхронічний і виконується до того, як React застосує ці зміни до екрану. Тобто думайте про це як про такий специфічний useEffect, але для змін в лейауті. Так як, власне, ми можемо зрозуміти назву цього хуку useLayoutEffect. Пам'ятайте, що не варто зловживати цим хуком, тому що він синхронічний і він, по суті, затримує рендеринг ваших елементів. Просто пам'ятайте про те, що використовувати його треба тільки там, де це справді необхідно. Ось давайте подивимося, як це працює зараз. Ось наш console log, висота виміряна, і ось з'явився наш елемент з висотою цього div а. Давайте тепер ще додамо useEffect. І в useEffect ми будемо просто, дуже просто встановлювати set message from useEffect. І теж додамо простий console log, щоб пересвідчити, що useEffect викликаний після useLayoutEffect. Ну і додамо це до масиву залежностей, раз вже TSLint так хоче від нас. Давайте тепер подивимось.
Ну і ось дивіться, ось з'явився useEffect, наш текст. Ось тут наша висота в пікселях. Можемо додати тут ось так пікселів. І ось дивіться. Спочатку виконується useLayoutEffect, і вже потім асинхронічно виконується useEffect. Дякую, що подивились моє відео. Маю надію, що тепер ви знаєте, як правильно застосовувати хук useLayoutEffect. Якщо це було для вас корисно, то поставте лайк, підпишіться на Простий Фронтенд і діліться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!